Знаю, що на сторінках Писання ми неодноразово читаємо про служіння Ісуса Христа, Який проголошував духовні істини для народу, для суспільства. Але що цікаво, Ісус Христос ніколи не обходив мимо служіння народу практично, служіння людям ближче до них, не тільки проголошуючи духовні ідеї, звичайно, це було першочерговим, але Він ніколи не відсторонював себе бар'єром, Він ніколи не будував стіни між собою і між людьми. Тому хочеться сьогодні пороздумати на таку тему, як ми, як християни, окрім того, що ми зобов'язані проголошувати істини Святого Писання, ми можемо і як ми зобов'язані служити ближчим, тим паче в сьогоднішніх наших буремних подіях в нашій Україні, як ми можемо проявляти християнство на практиці, не лише на словах. Вітаю вас, люба церква. Думаю, що коли Ісус Христос з'явився учням своїм і сказав фразу для них «Мир вам», я думаю, сьогодні це слово ми розуміємо з особливим присмаком. Думаю, що учні, які знаходилися в тривозі, вони потребували цей мир. Думаю, усім нам сьогодні важливо, щоб Господь вселив в серця наші мир. Він тут, адже наш Бог є Бог миру. Я вірю, що Бог вселяє мир. Тільки Йому одному є властиво це. І цей час, будучи в церкві, неймовірно відчуваєш Його присутність, коли чуєш спів. Коли можна мирно прийти, сісти і слухати, навчатися, вивчати Слово, занурюватися в нього. Саме хочу це сьогодні і робити. Це найприємніше, що є тут на землі. Останнім часом усі ми, вірю, переживаємо і хвилюємося. Але все контролює наш Господь. Якщо читати Слово Господнє, особливо Євангелію і служіння Ісуса Христа, ми можемо збагнути одну важливу річ, що Ісус Христос на протязі всього часу, який Він проводив на землі, Він знаходився в місцях, послухайте уважно, Він знаходився в місцях, де було погано комусь. Він знаходився там, де плач, Він знаходився там, де, можливо, панувала смерть, Він знаходився там, де панував біль, Він знаходився там, де панувала хвороба. Він був в епіцентрі проблем народу, в якому він жив і якому він служив. Задаються запитанням, Господи, Ісусе, як ти відносився до грішників? Так, погоджуюся, Він проповідував дуже високі стандарти. Адже якщо читати Євангелію від Матвія, 5 розділ, написано, що Ісус каже: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Це високі стандарти, які нам потрібно досягати, до яких ми можемо стремитися. Він ніколи не йшов на компроміс у тому, що торкалося Божих заповідей. Це так і амінь. Але Ісус ніколи не ставав на дистанцію від людей. Ісус ніколи не будував бар'єр між собою і між людьми. Ісус Христос сказав паралізованому, що прощаються тобі гріхи. Ісус Христос паралізованому іншому, який знаходився у Віфезді, так само сказав і простив йому гріхи, зціливши його, і не запитав спочатку про відносини його з Богом. Ісус Христос, спілкуючись з жінкою, яка була зловлена в гріху перелюбу, Він їй простив, але сказав: іди, але більше цього не чини. Ісус Христос був близький до людей, від якого відвернулося суспільство. Ісус Христос був близький до тих, від кого відвернулося священство. Євангелист Іван в 3 розділі, в 17 вірші каже: «Бо Бог не послав свого Сина, щоб Він світ засудив, але що? Щоб через нього світ спасся». В Ісуса Христа була конкретна ціль. Він проповідував спасіння, Він робив те, для чого був посланий на цю землю. Тому Ісус Христос завжди знаходився в епіцентрі усіх проблем, в якому знаходилося тогочасне суспільство. Ви знаєте, тема моєї проповіді звучить як духовний патріотизм. Думаю, що місяців 9 і 10 назад це слово було не дуже популярне в нашій лексиці, тим паче в християнській лексиці. Усі ми, немов би певним чином відсторонювалися. А зараз, коли якісь питання і проблеми суспільства торкаються нас, ми стаємо немов би причасниками подій, які проходять нас в Україні. Патріот! Хто ж такий патріот? Здавалося, це, можливо, колись торкалося людей з Західної України. Це, можливо, ті, які були трішки національно свідомими більше, аніж інші. Але я хочу сказати, що патріот – це людина, яка палко любить свій народ, яка служить йому безкорисно, яка свідомо та повністю поділяє його долю. Ісус Христос, Він був патріотично налаштований до свого народу. Він, проповідуючи Слово Боже, яке було вкладене в його уста, Він робив все те, що було для народу потрібне. Він зцілював, Він благословляв, Він воскрешав, Він був близький до народу.
Євангелист Матвій дуже гарно відображає цю картину. Якщо у вас є Євангеліє, відкрийте Євангелію від Матвія, 9 розділ, з 35 вірша і нижче 4 вірша прочитаємо. Євангелія Матвія, 9 розділ, з 35 вірша. «І обходив Ісус усі міста та оселі». Послухайте, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи. Так, це була основна і важлива ціль приходу Ісуса Христа на землю. І далі, що пише євангелист? «І вздоровляючи всяку недугу та неміч усяку. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням: жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав. Яка ціль мого, вашого приходу на цю землю? Чи ми маємо те, для чого ми тут живемо? Чи є в нас ціль, чи є в нас бачення, до чого ми йдемо? В Ісуса Христа воно було. Читаючи цей уривок, ми можемо зрозуміти, що, служачи Богу, неможливо не служити народу. Якщо я служу Богові, а не служу народу, тут уже є певна проблема для нас. Служіння Богу без служіння народу неможливо. Ісус Христос служив своєму Отцеві, Він був нерозривно пов'язаний з Ним. Він черпав силу в свого Отця, в молитві, в спілкуванні з Ним. Але так само, як Він служив Богу, Він служив суспільству, Він служив Богу. Тому, служачи Богу, не служити народу просто неможливо. І Бог просто призиває своїх служителів, щоб вони служили Йому і служили народу. Саме з цієї причини Бог нерозривно зв'язаний з народом. Служіння Богу – це немовби служіння Йому крізь ось такі шари людських проблем, людських життів, людських переживань, людських клопотів. Ось це називається служіння Богу. Коли Ісус Христос прийшов на цю землю, Він побачив, напевно, неймовірно моторошну картину. Картину, яка його потрясла неймовірно сильно. Він побачив суспільство, яке було розділене на дві нерівні частини. По одній частині він бачив священство, яке царювало, яке насолоджувалося життям. По другу частину він бачив людей, які бідували, які мали клопоти, які хворіли. І між цими двома сторонами вибудована була неймовірно велика стіна, вибудований неймовірно великий бар'єр, який священники самі вибудували. Коли Ісус Христос це все побачив, Він каже, я прийшов проповідувати, але також Він каже, я прийшов робити те, що ви не робите. Я впливатиму на людські проблеми, я їх вирішуватиму, я буду втручатися в те, що ви забули. Вони боялися піднімати свій зір, бачачи жінку, яка йшла по дорозі назустріч. Вони не хотіли свій погляд підносити до людей, які були хворі проказою. Люди були змучені, які потребували того, що Ісус Христос дав. І написано, що Бог, Ісус Христос, Він змилосердився над ними. Ісус Христос був здивований ось таким служінням священників. Він був здивований таким священством. Священники так служили Богу. Вони так чесно виконували абсолютно всі, напевно, заповіді Мойсеєвого закону. Вони свято виконували кожний пункт усіх написаних до цього закону підпунктів. А на служіння Богу у священників йшов весь час, а на служіння людям у них уже не вистачало часу. Можливо, коли на узбіччі десь лежали люди, поранені, побиті, знеможені, які нуждалися в допомозі, священники, які поспішали на служіння Богу в храм, вони йшли мимо, вони проходили повз тих, хто потребував допомоги. Ніколи було займатися людьми. Ціль приходу Ісуса Христа на землю була, щоби й допомогти ось цим. Задаваймо собі це запитання. Що я, як християнин, роблю, окрім того, що я зобов'язаний проповідувати Слово Господнє? Чи я дійсно люблю свій народ, який сьогодні в неймовірних переживаннях і клопотах? Молитва – прекрасна річ, ми зобов'язані це робити. Що більше ми можемо робити від того, що ми робимо на сьогодні? Ісус Христос, змучений після денної праці, якщо читати Євангелію від Івана, перші розділи, ми бачимо, що усі пішли відпочивати по домівках своїх, а Ісус Христос пішов на гору черпати силу в Отця Небесного, щоби завтра зранку знову служити цим людям, які потребували Його допомоги. Брати і сестри, черпаймо силу в Ісуса Христа. Він той, який наділяє силою не тільки, щоби проповідувати. Він той, який наділяє силою, щоби йти у ці місця, де комусь погано. Ісус Христос був в таких місцях.
На моєму шляху зустрічалося багато людей, які саме служать таким верствам населення. Я знаю багатьох, які йдуть туди, куди мені важко йти. Можливо, я йду туди, куди комусь важко йти, але ми зобов'язані йти туди, де, можливо, наша держава, керівництво нашої держави не піде за жодних обставин. У мене є брат у Христі, звати його Андрій. Він неймовірно хворий. Але він – це той, який навчив мене служити Богу практично, не тільки на словах. Він той, який спускається в підвали і служить людям, які залежні, які мають статус ВІЛ-позитивних людей. Він той, який йде в ті місця, де просто витримати важко фізично. Я знаю людей, які служать жінкам, які хочуть убити своє дитя, яке носять під серцем. Я знаю цих людей, які хочуть свою лепту внести в проблеми цього суспільства для того, щоб їх вирішувати. Брати і сестри, що ми, як християни, робимо для того, щоб, служачи Богу, служити суспільству? А Ісус Христос говорить: моліть, моліть Господаря жнив, щоб Він вислав працівників. Вони потрібні сьогодні. Іншими словами, можна сказати, Він говорить: церква, моліться, щоб на арену вийшли, можливо, ті люди, які б розбили, зруйнували цю стіну, яка була вибудована століттями. Ісус вболівав, дивлячись на ось цю картину. Священство є, народ є, можливо, стратегії є, можливо, ще щось є. Немає батьківства, немає того, в чому був нужденний народ. Що таке патріотизм? Патріотизм – це нероздільна любов між Богом і його народом. В Євангелії від Матвія ми читаємо, що Ісус сказав тим, яких поставив по праву руку від себе, Він сказав: «Я був голодний, ви мене що? Нагодували. Я прагнув, ви мені дали пити води. Я був у в'язниці, ви мене відвідали». І тут здивовано можуть запитати: Господи, коли ти був нужденний? Господи, коли ти прагнув? Господи, коли ми тебе відвідували? І слова Господа що говорять? Те, що ви зробили кому? Ближньому, найменшому. Це що ви зробили і мені? Брати і сестри, ось поєднання служіння Богу і служіння людям. Так сьогодні кажуть, як можна? Дуже елементарно і дуже практично від слів, від слів до діла. Що таке патріотизм?
Думаю, що найосновніше – це комбінація перших двох заповідей. Всі ми знаємо першу заповідь, яка говорить і звучить: полюби кого? Господа Бога свого, усім своїм серцем. А друга яка? Ось і все. Полюби ближнього свого. Це поєднання двох заповідей, які нерозривно можуть бути лише пов'язані одна з одною. Це немов би два весла в лодці. Тому що, гребучи одним, ми будемо на місці. Друзі, ми повинні розуміти, що ми, служачи Богу, не можемо не служити ближньому. Люблячи Бога, не можна не любити ближнього і навпаки. Патріотизм – це одна з граней любові. Це яскраве вираження і сутність любові. Недавно, декілька років тому, швидше за все, на одному з цвинтарів Латвії був відкритий пам'ятник ненародженим дітям. Близько 14 років тому на цьому місці пізньої осені, коли вже було холодно і моросив, випадав перший сніг, у сміттєвому контейнері було виявлене дитяче тільце, що ледве ворушилося. І ті, хто знайшов його, докладали усіх зусиль, вони намагалися врятувати цього ледь живого дитинчати. Відвезли у шпиталь. Але лікарі безуспішно боролися за це життя. Дитя померло. Друзі, якщо діти виявляються сміттям, значить, щось з цим суспільством не так. Значить, воно пропитане гріхом і ненавистю до всього живого. Пам'ятник був відкритий слідуючим чином. Чорний камінь, на якому лежало дитяче тільце з білого каменю, і знизу був напис «Мені так хотілося жити». Вдумайтеся лише, по офіційній статистиці з 1000 жінок лише 200 погоджуються дати життя наступному поколінню, 800 переривають життя, вбиваючи. Щось з тим суспільством не так. Що ми робимо для того, щоб ця статистика покращилася? Сьогодні Україна займає передові місця по всіх, майже по всіх негативних явищах, по підлітковому алкоголізму, по вживанню ін'єкційних наркотиків, по усіх, абсолютно усіх статтях. Друзі, щось з цим суспільством не так. Що ми, яка ціль нашого приходу, що ми можемо зробити, щоб покращити все те, що прожирає це суспільство? А воно просякнуте гріхом, і як Іван каже, весь, абсолютно весь світ лежить у злі.
Ми діти добра, ми діти світла. Чи несемо світло, чи несемо добро, як це робив Ісус Христос? В шари суспільств, в народ, де панує зло, ненависть, де панує гріх, де все просякнуто злобою. Ми живемо так в страшному світі. Але я вірю, що Бог кожному з нас поклав в наше серце служити ближньому і змінювати суспільство на краще. Часто приходиться чути останнім часом: Бог забув, Бог залишив, Бог відвернувся. Чи це так? Ні. Бог всередині всього. Бог допускає багато речей, які сьогодні ми не можемо зрозуміти. В посланні до євреїв 11 розділі написано, що всяка кара в теперішній час не здається нам потіхою. А далі Писання каже, але для навчених нею приносить мирний плід праведності. Багато речей ми сьогодні не можемо розуміти, не можемо збагнути. Але я вірю, що Господь кожного з нас проводить через це, навчаючи, виправляючи, вдосконалюючи. Останнє. Згадайте ізраїльський народ і згадайте Мойсея. Народ ізраїльський зробив золотого теля. Тоді, коли Мойсей знаходився на горі, знаходився в спілкуванні з Богом, отримував від Господа все те, що потрібно було для народу. Народ, не бачачи ніякого виходу, робить собі божка, навкруги якого танцює, виспівуючи, каже: от Бог, який вивів нас з Єгипту. І Бог каже до Мойсея: ти тільки подивись, подивися, що там діється. Мойсей був неймовірно здивований, Мойсей був опечалений, він розбиває ті скрижалі, які Бог дав для нього. А потім Бог у гніві каже: відійди, Мойсею, відійди, будь ласка, вони мене розгнівили, вони в мені розбудили гнів, я хочу знищити цей народ, а від тебе що? Створю новий народ. Але Мойсей не міг. Мойсей не зміг погодитися на це. Він став між цими відступниками, і він став між Богом і каже: Боже, я частина цього народу, я кість від його костей. Якщо ти хочеш знищити цей народ, я буду в самій середині. Витри моє ім'я з книги життя, знищуючи народ, знищи мене. І Бог був вражений дійсним подвигом любові, подвигом ревнощів.
Обстоювання за свій народ, який був в гріху. Так, сьогодні ми можемо сказати, Україна в негативних передових місцях. Так, ми кажемо, що ж ми можемо робити? Друзі, ми повинні ставати і заступатися там, де ніхто не заступиться. Ми повинні робити те, що ніхто не зможе, можливо, зробити. Ми повинні йти туди, де ніхто не піде. Ми повинні виконувати покладену місію на нас, будучи примирителями народа з Богом. Бог, дивлячись на Мойсея, зжалівся над народом. Чи можу я сьогодні стояти, заступатися за свій народ, служачи Богу, служити народу своєму? Хочеться, щоби Бог, якщо в нас є ця перешкода, якщо в нас є цей бар'єр, Він міг її зруйнувати. Хочеться, щоб Бог сьогодні вислав на свою ниву Мойсеїв 21 століття, Гедеонів, Йосипів, Даниїлів, які би були відважні робити те, що не можуть робити ближні наші. Від Ісуса Христа виходила сила. Від Ісуса Христа виходила сила і приносила успіх. Від Ісуса Христа виходила сила і зціляла усіх. Що ми сьогодні робимо для того, щоб зцілювати цей народ, його духовні рани? Хочеться, щоб наш Отець Небесний змінив наше розуміння, змінив наше поняття того, як ми Йому служимо. Служачи Йому, чи служу я ближньому? Чи є я національно свідомою людиною? Можливо, ми сьогодні національно свідомі в якихось наших таких суспільних інтересах. Але чи сьогодні ми національно свідомі щодо того, щоб зцілювати рани людей, які переживають проблеми? Знаю, тому що координуємо працю людей, які виїжджають зі Сходу. Одеса багато людей приймає. Сьогодні є церкви, які відкривають свої двері. Сьогодні ми в Ірпінській церкві закрили один поверх для недільної школи, поселивши туди людей. Таких прикладів я можу наводити безліч, але хочу, щоб не слова, а дії стали рушійною силою, яка змінить суспільство, яка зробить те, що лише Бог може зробити через силу Духа Святого, який проживає в нас і повинен діяти через нас. Нехай Господь дасть нам сили, бажання і мужності, служачи Йому.
Служити ближньому через шари усіх проблем, через шари усіх неймовірних катаклізмів, в якому знаходиться наш край, люблячи його, обстоюючи його і тим самим віддаючи славу нашому Господу. Давайте в наших роздумах молитовних будемо служити і молитися Господу. Амінь.
Для нас радость и благословение, что вы были с нами. Мы благодарны всем тем, кто слушает наши программы, кто смотрит, кто радуется вместе с нами, благодарят Господа и тех, кто составили эти передачи. И приглашаем всех вас на наши богослужения, которые обычно происходят в воскресные дни в 10 часов утра по адресу Картамышевская, 8, угол Комитетской. Пусть Господь благословит вас.